Давайте сьогодні порозмовляємо про сучасний будинок, тому що коли потрапляєш в інтернет, постійно реклама. Ми проєктуємо сучасні будинки, ми будуємо сучасні будинки. А от вони ні! Лише ми, ми. А на нашому сайті цього немає. Чому? В дев'яносто шостому році, коли я покращував свою освіту будівельну до рівня університету, нас навчали проєктувати і будувати сучасні будинки. І всі ці роки я проєктую з Галиною, і ми будуємо сучасні будинки. Але ж чому цього нема на нашому сайті? А тому, що поняття сучасний будинок має критерій. Чіткий критерій, уявляєте собі. І саме це багато разів казали нам на лекціях. Тобто, сучасний будинок – це будинок, котрий задовольняє діючим будівельним нормам. Так, а вони постійно змінюються, вони вдосконалюються, вони стають більш жорсткіші і так далі. Тому виходить так, що ті, хто, наприклад, будував будинок три роки тому і зробив стінку чотири, чотири з половиною, а дах утеплив до відмітки там шість, наприклад, їх будинки сучасні, так. Норми змінилися, стали жорсткіше, будував він три роки назад, а будинок сучасний. Той, хто, наприклад, збудував будинок згідно діючих будівельних норм, тодішніх, ще рік тому, да, коли в нас змінився Д Б Н, у нього стінка, наприклад, три і три, дах там чотири з половиною, п'ять. Вибачайте, згідно будівельних норм, ваш будинок холодний і він не сучасний. От і все. І це поняття сучасний будинок взагалі не стосується сучасних матеріалів оздоблення, сучасного стилю, тому що все це тренди, все це мода. От і все. Сьогодні плаский дах, а завтра буде, вибачайте, дах Судейкіна якогось. Мода, нічого не зробиш.